7 березня у Центрі творчості дітей та юнацтва для учнів початкової ланки ліцею номер 14 організували змагання «Ігри чемпіонів» у межах програми «Крок за кроком до здоров'я». Маленькі чемпіони вже розвивають інтерес до фізичної культури та спорту та розуміють значення спорту у житті людини.
Взагалі цільова комплексна програма «Крок за кроком до здоров'я» – це цілий комплекс заходів, це ціла система роботи. І ось змагання чемпіонів, як і системи, як і методика навчання в русі, наприклад, це методики професора Дубогай. І ми їх впроваджуємо в освітній процес і в класну, і позакласну роботу.
У спортивному залі Центру творчості дітей та юнацтва на тлі веселощів та радісного сміху діти змагалися у різних змаганнях, спрямованих на підтримку здорового способу життя.
В першу чергу це стрибки в довжину з місця, також прес до втоми, віджимання від підлоги і стрибки зі скакалкою.
Кожен з видів тестувань дає можливість побачити результати діток у спорті. Всі юні спортсмени за активну участь були нагороджені грамотами, а за почесні перші місця отримали медалі. І окремий презент – це солодощі для діток, котрі придбали батьки.
Обов'язково солодощі, тому що як же дітям без солодощів, для того, щоб підняти настрій, так, підсолодити трошечки сучасне життя.
Кожен учасник продемонстрував свої вміння з різних вправ.
Ми щорічно проводимо такі заходи як для старших класів, так і для молодших. І, ну, як бачите, для молодших класів це якось така буря емоцій, тому що в дітей, ну, знаєте, у них це перемога, це медалі, це грамоти. Для них це все просто отакий шквал емоцій.
Своїми емоціями від змагань поділилась маленька Софія.
Сьогодні Олімпійські ігри були дуже чудові і було дуже-дуже класно стрибати, бігати, в ці ігри грати.
А Маргаритка була сильною в одному з різновидів змагань – прес до втоми.
Я прес до втоми робила, мені дуже сильно сподобалось і стрибала в довжину. Естафети були. Ми дуже хотіли, щоб було перше місце, але так вийшло, що було завжди два.
Змагання стало не лише спортивним заходом, а й можливістю для дітей відчути важливість активного способу життя та спільної командної роботи.